Всім привіт! Сьогодні неділя і звичайна недільна рубрика у мене на каналі – це огляд блоків живлення з OLX. Сьогодні будемо оглядати отакий от блок живлення. Не буду ламати язик, назва така, самі прочитаєте. Розрахований, видає він 24 вольта, пів ампера. Зроблено в Китаї, та і все. Поміряв довжину дроту, довжина дроту складає 140 см. Вага блока живлення всього 58 грам. Габаритні розміри в корпусі блока живлення 57 на 37 на 24. Продавець в оголошенні на OLX пише, що ці блоки живлення в використанні не були. Ну, ознак використання, потертостей якихось на них я дійсно не бачу, не знаю. Ну, мабуть, нові. Продаються блоки живлення за українські гривні і коштують 160 гривень. Це ціна на момент зйомки відео. Вона може динамічно мінятися як в більшу, так і в меншу сторону. Посилання на продавця цих блоків живлення я оставлю в описі під відео. Блоки живлення комплектуються отаким от роз'ємом з вусиками. Це роз'єм 5,5 на 2,1 мм. На дроті живлення присутнє маркування 24 АВГ 80 градусів 300 вольт. Перевіримо, яку напругу видає блок живлення без навантаження. 24,8 вольта. У мене є отаке от електронне навантаження, і воно має два виходи. Один вихід 5,5 на 2,1, інший 5,5 на 2,5. Перевіримо, куди підходить роз'єм. Як бачимо, 5,5, 2,1 проблем нема, гайдаю, нічого не відходить, все працює. 5,5, 2,5 не підходить. Без навантаження ми маємо пульсації 447 мВ. Спробуємо навантажити. Під навантаженням свої пів ампера блок живлення тримає і пульсації при цьому 385 мВ. Під навантаженням напруга на мультиметрі 24,8 вольта. Перевіримо захист від перевантаження. Хоп, пішов захист. 0,6 ампера йде в захист. Ну, захист від перевантаження є. Традиційно перевіримо захист від короткого замикання. Захист від короткого замикання працює. Ну, блок живлення, як завжди, без гвинтів. Я сподівався, може, отут щось є, але, ну так, ну, знаєте, міг би бути один гвинтик, який би тримав весь корпус, але нічого такого тут нема. Зараз з вами переконаємося. Все пусто. Тому можна брати молоток, ніж і вперед колоти блок.
Що ми бачимо всередині? Всередині у нас є мініатюрний трансформатор. Ну, відносно, ось відносно мого пальця, отакий він. Так що якихось супер показників від цього блока живлення очікувати не варто, але свої заявлені параметри він видає. Тут є такі защолки, в які вставляється плата, ну і відповідно підключається до мережі. І виводиш, відповідно, плата вивільняється. Що ми бачимо на лицьовій стороні плати? Запобіжник, ось він, будь ласка, вхідний конденсатор, є ще діодний міст. Це по входу. Невеличкий відносно трансформатор і один конденсатор на вихід. Все. Більш нічого немає. От такий от вигляд має зовнішня сторона плати. Ну, я б сказав, чесно кажучи, на мій погляд, досить таки простенький блок живлення. Плата з зовнішнього боку пролита лаком. Ось. От така от лицьова сторона плати. Дросель по входу, є місце під дросель, але його немає. Ну, зекономили трішки. По виходу також дроселя немає, лише конденсатор. Габаритні розміри платки без корпусу 51 на 31 на 16. Ще раз отака от лицьова сторона плати і зовнішня сторона плати.